Це були для нас такі класні, цікаві, водночас складні декілька місяців, де ми взяли просто людей, які мотивовані, які зацікавлені, і за допомогою викладачів університету факультету Фотіус просто давали їм знання, допомагали, показували, направляли і, в принципі, дали основу для того, щоб ці люди могли далі йти навчатися, здобувати знання в ай ті. І наша мета в цьому, щоб люди, яких ми навчали, одного разу прийшли до нас на співбесіду і стали нашими співробітниками. Чекаємо випускників і бажаємо їм успіху в подальшому навчанні.
Закінчився другий сезон нашого курсу Programming Basics. Ми дуже вдячні фірмі Ekreative, що нам вдалося втілити свій багаторічний досвід викладання основ програмування в Черкаському національному університеті для свічерів, для тих людей, які хочуть покращити свої знання і отримати нову спеціальність.
Взагалі на курсі було двадцять сім студентів, от і вони пройшли його, прослухали і засвоїли матеріал. В цьому році це був перший випуск, ще один був у минулому, і ми, скоріш за все, проведемо цей курс влітку. Тому записуйтесь, слідкуйте за нашими соцмережами.
Загалом цей курс мені дуже сподобався, він був дуже корисним, дуже інформативним, складним, але в той же час цікавим. Сподобався тим, що інформація викладена дуже зрозуміло, доступно. Цей курс є надзвичайно корисним, якщо ви хочете стати програмістом або хочете працювати в ай ті-сфері, тому що він дає напрямок, він дає зрозуміти вам, що це таке, як це бути програмістом.